У багатьох фільмах транспортні засоби не відіграють таку важливу роль, як, скажімо, декорації чи костюми. Але в деяких проектах до появи автомобілів на екрані ставляться з такою ж серйозністю, як до написання сценарію або зйомки дубля. Часом, щоб обрати правильну машину, проводять цілий кастинг. Автомобілі в кіно обирають не лише за відповідність епосі та крутому зовнішньому вигляду. У деяких випадках машина стає невід'ємною частиною сюжетної лінії. У цьому сюжеті ми зібрали автомобілі, що відіграли важливу роль в історії кіно. А якщо це відео набере тисячу вподобайок, то ми зробимо продовження. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році світ побачив перший комедійний бойовик серії фільмів Люка Бессона «Таксі». Крім колоритних акторів і авторського режисерського почерку, глядачам також добре запам'ятався і гаряче полюбився головний герой серед автомобілів – білий седан peugeot чотириста шість, на якому розсікав Даніель Моралес. Подейкують, що спочатку головну роль повинен був виконувати Степан Гіга, але дядько Стьопа загнув гонорар непідйомний для стрічки, тому Люку Бессону довелось взяти маловідомого француза.
Вам пощастило. Я не лікар, та люблю швидку допомогу.
Цікаво, що у фільмі герой міг розганяти авто більше ніж до триста кілометрів в годину. Хоча насправді, звичайно, ця машина призначена швидше для спокійної їзди по місту, а не для гоночних заїздів. І звичайно, таку потужність вона б не змогла видати.
Не варто так ризикувати через мене.
Майже половина авто на зйомках французького виробництва. Зі сто п'яти машин, які брали участь в зйомках першого фільму франшизи, тридцять дев'ять були з французьких концернів.
Бачили?
Так, бачив.
А ось один з цікавих фактів. В одній зі сцен фільму герой Самі Насері вимовляє в сторону німців жарт, запитуючи їх: ну що ж, баварці, так і їздите на тракторах? Внаслідок цієї простої репліки творці фільму виплатили бренду Mercedes компенсацію за образу. Автомобільний гігант в якості вибачень забажав не багато не мало два мільйона доларів. Ну що ж, принаймні жарт залишився на місці. Французькому ютуб-каналі Movie Car Central вдалося отримати у своє розпорядження культовий Peugeot чотириста шість з фільму «Таксі». Блогери зробили огляд автомобіля і розкрили його головний секрет – двигун, завдяки якому машина демонструвала вражаючу динаміку в кадрах. Як видно з відео, зараз машина знаходиться в музеї пригод Peugeot у Франції. Загалом в зйомках таксі брало участь шість одинакових Peugeot чотириста шість, і цей автомобіль, власне, один із них. Ось куди подівались решта п'ять авто, наразі невідомо. Цікаво, що цей автомобіль Даніеля є не простим седаном, а гоночним Peugeot чотириста шість ес ті дабл ю.
Довгі роки велика кількість фанатів фільму вважала, що всередині встановлено один і вісім літровий чотирициліндровий двигун. Але насправді це не так. Як виявилося, під його капотом ховається двигун ві вісім потужністю сто дев'яносто чотири кінських сили. Пробіг машини кінозірки становить десять тисяч кілометрів. Загалом автомобіль знаходиться в хорошому стані, хоча деякі його елементи вже постраждали в силу віку. За роки свого існування тюнінгований Peugeot чотириста шість Даніеля став справжньою іконою серед любителів кіно і спортивних автомобілів. Ви, напевно, неодноразово помічали, що у фільмах Джекі Чана мелькає чимало автомобілів Mitsubishi. Звичайно, це не просто випадковість, у актора давній контракт з японською маркою. Згодом партнерські відносини перейшли у міцну дружбу, а Джекі Чан став відданим фанатом японської марки. Співпраця Mitsubishi Motors та Джекі Чана розпочалась наприкінці сімдесятих. Згідно з контрактом, у кожному новому фільмі у тому чи іншому вигляді мали з'являтись автомобілі Mitsubishi. Першим таким фільмом стала картина тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року під назвою «Гонки Гарматне ядро два». Згідно з сюжетом, Джекі Чан у ролі механіка Mitsubishi бере участь у нелегальних перегонах на чудовому Mitsubishi Starion. Цікавий факт, що в першій частині герой Чана їздив на Subaru D L. Як би там не було, саме Mitsubishi розгледіли майбутній потенціал зірки. Того ж року виходить фільм «Закусочна на колесах», де герої пересуваються на забавному жовтому Mitsubishi ел триста. Крім того, в картині присутні ще два автомобілі Mitsubishi Starion і Tredia. Тим часом, мабуть, автомобілем, що найбільше запам'ятовується з трьома діамантами у фільмах Джекі, це унікальний прототип, створений на основі Mitsubishi Colt сі десять. Він з'явився в картині «Обладунки Бога» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і запам'ятався своїми технічними наворотами, чого тільки варта кнопка Twin Turbo та мотокрісло. Ще чудовим фільмом, де автомобілі японської марки представлені у всій красі, став «Громобій» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Головними зірками в ньому були Mitsubishi джей ті о та Evo три. Навіть після закінчення тридцятирічного контракту Джекі Чан тепло відгукується про автомобілі марки. Ось що він відповів в інтерв'ю каналу ПА.БО. Як ви знаєте, зараз я знімаю «Заборонене царство». Коли я приїхав до Китаю, сталася плутанина, і в результаті я отримав Таврію замість позашляховика. Я подзвонив своїм друзям у Mitsubishi, і вони відразу ж відреагували, надіславши мені новий позашляховик для пересування по Китаю, а Таврію я відправив назад в Україну. Вони також надіслали ще дві машини для моєї команди каскадерів. Я хочу подякувати їм за турботу про мене. Я був з Mitsubishi протягом тридцяти років, і не важко уявити чому. У нас завжди були добрі стосунки, і я вірю у їхні автомобілі. Дякую, Mitsubishi.
А Таврія була хороша, правда, колір не пасував. Ну і двигун слабенький. Міцубісі краще. Автомобілі та поп-культура мають довгу історію, наприклад, мультисеріальний фургон зі Скубіду або джі ем сі DeLorean із «Назад у майбутнє» були законодавцями моди на багатьох рівнях. Одним із таких знакових автомобілів був фургон Матта Катца, показаний у фільмі «Тупий і ще тупіший» із Джимом Керрі і Джефом Деніелсом у головних ролях. Пам'ятаєте шалений фургон, покритий хутром? У фільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Ллойд та Гаррі – двоє тупих найкращих друзів, які вирушили в пригоду в Аспен, штат Колорадо, у фургоні Матта Катца. Під цим пухнастим хутром знаходився Ford Econoline тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску. Непримітний фургон того часу, який брати Фереллі перетворили на забавний пухнастий автомобіль. Ford Econoline мав стандартний двигун ві шість, але також пропонувалися варіанти ві вісім з дизельними двигунами. Для фільму «Тупий і ще тупіший» Econoline перетворився на собаку на колесах. Хутро покривало внутрішню та зовнішню частину автомобіля, а також мало рухливі вуха, ніс, вуса, язик і ноги, що закривало доступ до бензобака. Оригінальний фургон Матта Катца знову з'являється в дві тисячі чотирнадцятому році в фільмі «Тупий і ще тупіший два», де Ллойд і Гаррі воз'єднуються з машиною через двадцять років. Сайт Reddit розшукав фургон Матта Катца. Він знаходиться в музеї автомобілів знаменитостей у Бренсоні, штат Міссурі. Тим не менш, існує набагато більше копій і багато хто з них беруть участь у парадах та гонках для просування реклами та бізнесу. Немає нічого кращого за автомобілі з кіно, які змушують нас повертатись думками в ті часи, де був мир та спокій. Бережіть себе, до нових зустрічей.